Розкажу вам я про трафунок, що трапився в селі, про кохання Феді до кобіти, яка жила на горі. На усе село відомим ґаздою він був, мав корови, свині, коні і про кізок не забув. Раз поїхав ровером до сільського склепу. Накупив си марципанів, лігумінів і андрути. Вирішив, забава має в нього бути. Там зустрів він кумпеля, і пішли до кнайпи. Взяли гари, кілішків на двох. Раптом Феді в серці щось сказало тьох. Він побачив біню нереальної краси, з модною фризурою, з пацьорками на шиї, і рішив наш Федір вечірком до неї йти. Взяв пуделко із презентом, вбрався в нові портки, в сорочку, маринарку і, напуцувавши мешти, пішов він на рандку. Поки йшов під гору, заліз у калабаню. Довелося повертати і прийняти баню. Но для себе Федір визначний герой. Вдруге він пішов, батяр то ще той. Зайшовши на обійстя, його стрінула кобіта. Ну, така вже селічна, наче Афродіта. Як вздріла той презент, піддалась спокусі. Так і почалась любов Феді і Марусі.